Розкажу вам реальну чи нереальну історію. Я не знаю, чи це реальна буде історія, чи нереальна, яку я зараз придумала в себе в мозгах. Коротше. Чи реально, я забула, коротше. Типа, а ні, зараз я скажу. Типа йду з подружками, ну, типа реально, йду з подружками з магазину. Скількись там мені років, 7, 8, коротше, 7 чи 6, не пам'ятаю. Тоді їм було, якщо мені було 7, то одній було 10, а другій було 9 вроді би. Ні, 10. Вроді би 10. І коротше, і якщо би 6, то 9 і 9. Або 9 десь чимось, я забула. Коротше. Я просто туплю, туплю, туплю. Коротше, я така. Типа, йдемо ми з магазину. І бачимо вуйка. Ні, ну, типа, вуйко не казав там, дівчинко, підійди до мене там. Просто він був п'яний і, типа, йшов за нами. Типа, я не знаю, чи він п'яний, чи що. Ми бігли від нього. Просто так подружка сказала, типа, від нього треба бігти там. Я біжу за всієї сили. І ховаюся вдома. Вона каже, та все, він, ну, не вдома, а біля хати. І вона каже, все, його нема. Я кажу, я боюсь. Вона каже, типа, я не вийду, типа, не вийду. Вони сказали, добре. І пішли там говорити. Вони самі найкращі, типа, подружки. Але одна називається Рената, як ви знаєте. Вона моя подружка, тобто ЛП. А коли я була маленька, ми з нею не дружили, то дружились, то не дружились, то ніколи в житті ми не подружились. Ну, коротше. Вот така історія. Вот так. А тепер ми нею ЛП. 8 років ми ЛП. Ну, не 8 років. Я з нею десь подружилася в 4 чи 3 роки. Якщо 3, то я вже з нею як 5 років дружу. А якщо 4, то 4 роки з нею дружу. Коротше, йду.
І, коротше, в неї є подружка, яка, типа, вона з 0 років дружить. І вона, типа, каже: у мене, типа, є подружка Злата, там не знаю. Чи вона мені такого казала, чи не казала, що в неї подружка з Злата чи Злон, Злон, Злата, Злон. Не пам'ятаю. Коротше. І просто, просто, просто. Я думаю, боже. В неї ще одна подружка, я не вимишу. Може, пху на ту подружку Рен. Ну, я її називаю Рен, бо вона Ренетка. Вона казала: ця моя подружка, вибач, я з тобою ще не можу грати. О, Оля приєдналася. І, коротше, ми з нею не говоримо 2 дні, 3 дні. Це було в лютому десь і в січні. Типу, вона мені зараз передзвонить. Тепер ми дуже часто з нею говоримо, прикинь. Не те. Вона, типа, така: давай, типа, подзвоню я до тебе годи з. Годи з — це год дзвони. О, пори. Пори. Я в піщері. Там, де ми були. Там, де ми були. Ок. Я іду на спаун. Я йду на спаун. Ой, праун. Я типу. Ну, типа, вона йде теж. О! Ого! Де я демон? Де я ангел? Де я демон? Де я ангел? Давайте я з нею поділюся. Не знаю, чи вона буде рада.
Що вона мені дала? Вау. А я їй дам вот такий сюрпризик. Вона, типа, не може взяти. Чому вона не може взяти? Може, її вибросили чи щось типу такого. Не знаю. О, вона взяла. І що вона зробить? Вона мені ще щось кине? А! Де вона? Вона типа вийшла. А як вона це зробила, питання? Може, вона якось телепортнулася? А вона типа буде телепортуватися, так? О!
А! Вона що, здохла? Якщо так, мені жалко. Та, вона здохла. Ау. Блін, а. Я не хочу їй це віддавати. Я віддам все те, що в неї було. О! Її віддам. Можно оставить алмазный меч. Можно оставить алмазный меч. Я тебе дам щось. Ок. Ну, короче, я типу. Ну, де. Вона така красива. Я хочу собі теж поміняти скін. Але я знаю, як поміняти може скін. На настройки. Скін. Може, в нас будуть парні? На який? Я поняла, який в неї. Але в мене вроді такого нема. Червоний.
Oh no! А в мене багато хп. Oh no. Я буду захищати Олю. І що він хоче зробити? Дам йому одну пічку. Не бий Олю, якщо там Оля. А де Оля? А де Оля? Де моя подружка? Типа ми з нею подружайки. Жайки, зайки, але мама, я психушки. У мене скоро кирка поламається, би тут Оля заспавнилась. Я знаю, що ми ще з вами говоримо. І це недовго.